Мейдоф розорив не одну родину, чимало його клієнтів були пенсіонерами і втратили усі заощадження. Багато людей кажуть, що майже залишилися без даху над головою. І якщо хтось з них таки опиниться на вулиці, то поповнить армію бездомних, яка постійно збільшується через зростання безробіття. Таких людей стає все більше і в районі столиці Вашингтона. Протягом останнього року кількість бездомних тут зросла на 15%, що є найбільшим показником за багато років. Тему продовжує Марія Янко.
Ці бездомні помітні найбільше. Немолоді, одинокі чоловіки і жінки, що відмовляються залишатися в притулках. Вони проводять дні в парках і на вулицях.
How was school today?
Як було в школі?
It was great. Do you have homework?
Кому завдали домашнє завдання? Тобі, тобі?
You have homework? Do you have homework? You do?
Мати-одиночка Моніка Вокер забирає своїх дітей зі школи. Її родина належить до дедалі більшої групи бездомних. Моніка та четверо її дітей бездомні вже 2 роки.
I had nowhere to go, so I was declared homeless.
Мені не було куди подітись, тож мене назвали бездомною.
Nowhere for my kids to go.
Мені потрібна була допомога, і я знала, що потребую її.
And I needed help. I knew I needed help. All right.
У 2007 році Моніка втратила роботу та житло через уживання наркотиків. Тепер вона тимчасово мешкає в комплексі «Громада надії».
I have something I can call mine now.
Я маю щось, що можу назвати своїм.
Even though it is transitional
Хоча це тимчасовий притулок, але я можу сказати дітям: пішли додому.
to my kids, okay, let's go home.
Місцева неурядова організація також допомогла Моніці з лікуванням від наркоманії. Невдовзі родина переїде до власної хати у Вашингтоні.
In a shelter, you can spend your money and you just broke, just living day by day.
У звичайному притулку витрачаєш гроші просто так, живеш з дня на день, а ця програма допомагає тобі жити незалежно і вчить ощадити гроші.
This program helps you to live independently and show you how you can save your money.
Келі Свіні Мекшейн є виконавчим директором «Громади надії». За її словами, ще 200-300 родин стоять на черзі на вселення в комплекс. Реальною проблемою, каже вона, є знайти їм постійне житло.
And then when they're in those apartments, then they're much more open to getting assistance with whether there's mental health issues or their children have problems in school or their substance abuse issues.
Коли вони живуть в цих квартирах, їм легше надавати допомогу, чи то з проблеми з здоров'ям, чи з проблем їх дітей з навчанням, чи то з алкоголізмом чи наркоманією.
But that's a better place to provide those services than more of in a group shelter.
Майкл О'Рурк керує притулком у Вірджинському передмісті Вашингтона, де кількість бездомних родин зросла на 25%. Тут є 10 квартир, а місцева організація також допомагає жителям вчитись самостійному життю.
And then they move into our Adopt a Family program, where the rent is subsidized for up to 2 years through HUD grants.
Існує програма, де орендна плата субсидована впродовж 2 років, і родини дістають можливість заощадити гроші і розвивати навички самостійного життя.
And they're able to accumulate some wealth, but continue to develop the life skills, the business skills, the job skills that they need to move into independence.
У Вашингтоні Донна Меттьюс вважається взірцем успіху. Разом із сином Джейленом вона тепер мешкає в трикімнатній квартирі, субсидованій місцевою організацією.
Now, I mean,
I managed to have money saved up.
Я зуміла накопичити гроші.
My son is in private school.
Мій син вчиться в приватній школі.
Today I'm able to go. It's like a palace.
Я маю дах над головою і їжу в холодильнику.
It's like a palace.
Як на мене, то це палац мій і мого сина.
This is my palace. Me and my son's palace.
Донна каже, що вона на порозі нового життя. У вересні вона планує йти вчитись. Вона каже, що більше ніколи не допустить, щоб стати бездомною.
Yeah, this is a friend of mine. He's he's really high up in Narcotics Anonymous.
Марія Юнко, Голос Америки.